До митрополичих палат навіть простелили червону доріжку. На показ вишиванка кутюр третього тисячоліття від дизайнера Оксани Караванської. Сходяться гості теж у вишиванках.
Як вона працює, які в неї роботи, які узори, які зібрані в неї всі роботи. Звичайно, дуже цікаво. Ну, білет трошки кусається.
А ви її,
Звичайно, пенсіонери то не можуть собі дозволити <laughs> таку розкіш.
тим не менше, ви собі дозволили.
Ну.
Я сама займаюся вишиванками, шию сукні з вишивкою. І цікаво подивитися.
Запрошення – тисяча гривень. Частину з цих коштів дизайнерка обіцяє віддати на відновлення митрополичих садів.
Привіз жолудів, посадив, і два прийнялося, і росте.
Тож допоки гостям проводять екскурсію палатами, нам поміж саджанцями екскурсію влаштовує сам митрополит Ігор.
Це то підрізане тут ми попідрізали.
І ви власноручно самі підрізали?
То модри. Так.
За прикладом Андрія Шептицького владика посадив два кримських і карпатський дубок.
Хто вас навчив садити дерева?
Ну, я з села, а ми в селі садили.
Тим часом дійство розпочинається. Гурт «Шоколад» задає ритму. Хлопці з балету життя вирівнюють подіум. Дівчата в строях вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть демонструють фонди етнографічного музею. Затягує етнопісню «Марвінок». Повсюду українська вишивка навіть у запрошеннях, демонструє батько дизайнерки.
Оце от моя мама, це мій батько. От, бачите?
Теж у вишиванках.
І в цій вишиванці після цього ходила Оксана, а зараз ходить її доченька Марічка.
Оксана Караванська задля цього показу зміксувала три речі – стару вишивку з сорочок, рушників чи суконь, які шукала по всій Україні, сучасну ручну вишивку та новітні технології.
Я їздила по тих місцях, де я знала, до тих людей, яких я знала.
Обов'язково робити благодійність через наші руки.
А одні сорочки, до речі, просто придбала випадково, гуляючи по Львову, і думаю, піду ще на вернісаж, ще там мене не було.
Достатньо допомагати тому, хто є справа і хто є зліва, хто потребує і кого потрібно підтримати.
І просто знайшла один магазинчик дуже милий, там було стільки всього накладено, я там ще покупалася і все, що мала в гаманці, все залишила.
І тоді в небі зустрінемо.
Дизайнерка запрезентувала до сорока одиниць одягу.
Я просто в захваті від всіх робіт, які я сьогодні побачила. Дуже красиво.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов.
Ми їм подякуємо.
Головні новини Львова.